Ви можете почати репортаж, знаєте, з чого? Пишаюся бути харків'янином. Пишаюся бути харків'янином. А що це за кусочок Северної Кореї здесь? Є гроші на квіточки, в нас є на ілюмінацію гроші, а на шістдесят людей, які тут знаходяться, немає грошей. Бабці лежать під крапельницями. Ну, коротше, ти вже вмер. Лара, тут постіль. Бабусі вирішили, що вони в церкві хрестилися. Перевертався, каже, блядь. Я думаю, о, клас, <laughs> то що треба. Добрий день, я Ольга Клейтман. До війни я е, працювала керівником ес бе ем-студії архітектурного бюро. Перших днів війни я разом з тридцятьма людьми зробила ГО «Крізь війну». І з того часу більшість наших зусиль направлені саме на перемогу. Я маю подругу, в якої немає ніг, і я першим ділом, коли почалась війна, ми почали їй дзвонити, привозити там, підтримувати. Вона залишилась одна в шістнадцятиповерхівці. І вона мені сказала, що за десять днів жодна соціальна служба, жоден соціальний працівник не зателефонував їй. І тоді ми саме за допомогою моєї подруги по їх, по її знайомим назбирали двісті сімдесят людей, які потребували допомоги, які не могли вийти з будинку, які не отримували медичних препаратів, які не отримували, їх, за ними ніхто не слідкував, вони були просто зачинені. Якщо в них розряджався телефон, з ними взагалі не, не було ніякого зв'язку. І були випадки, коли ми знімали двері металеві для того, щоб врятувати людину. Скільки таких людей взагалі, я не знаю. Ми от знайшли двісті сімдесят і ми опікувались, але ми зрозуміли, що десь треба їх зібрати, щоб там вже надавати їм допомогу. І оскільки я маю замовника, який до війни хотів збудувати для літніх людей будинок, то я йому зателефонувала. У вас же ж, кажу, є якісь будинки, в нього є в, у власності великі, може ви щось нам знайдете і ми почнемо цю роботу. І він нам дав ключі від цієї будівлі. Тут поряд є завод, і це для працівників заводу було побудовано. Вона була дуже занедбана, вся в тарганах, страшна, вона не пристосована для людей на візках, на милицях, тут немає підйомників, не було ніяких рамп, нічого не було, пандусів. Взагалі, я, чесно кажучи, розплакалась, коли побачила це. Але коли я вийшла у двір і побачила, що тут є такий затишний двір, І тут немає сходів, і що можна з першого поверху одразу потрапити у двір. Я зрозуміла, що, ну, як, як архітектор, я зрозуміла, що потенціал у цього місця є. І ми, от перші в нас були жіночки, які просиділи п'ятнадцять діб під ліфтом, і вони не ходячі, і їх ніхто не перевдягав. В їх будинок прилетіло, на Наталію ж їх перетягнули в шістнадцятиповерхівку, але там не працював ліфт, там не працювало опалення, їх просто підгодовували, але вони сиділи під ліфтом. От, і коли вони, ми їх привезли, і коли вони побачили ліжка з білизною, повертається і каже: Лара, тут постіль. От, от вони, для них це було, ну, недосяжним комфортом. А, ну, спочатку ми ж їх привозили, просто їхали на Салтівку, в П'ятихатки, витягували з квартир, зносили на ношах на м'яких, привозили сюди. У нас є купа репортажів людей, яких ми врятували саме от в ті страшні часи. А потім, коли почався, коли почалась харківська операція і відштовхнули до кордону, дуже багато потрапило до нас людей з деокупованих територій, які залишились без будинків своїх і без рідних. І зараз знову до нас дуже багато попадає людей. От позавчора з Дворічної жіночка до нас, жіночку привезли, що в Дворічній знесли все, нічого нема, що, а від школи залишилось дві стіни, і її останню вивозили звідти. Так що у кожного своя історія потрапляння. Є в нас жіночка з Бахмута, яка до війни мала доньку, яка працювала в міській раді, чоловіка, і все було гарно. Потім захворіла дочка і померла за два місяці до війни. Потім а, чоловік помер, а потім знесли Бахмут, і вона е, втратила зір. То людина за три роки втратила, ну, все своє життя. І, і таких історій можна безкінечно розповідати, в кожного своя. Дуже багато людей старих, вони, в них якийсь такий механізм працює, що коли вони стикаються з якимись такими труднощами, вони просто лягають і перестають рухатись. Ну, якби пришвидшують свою смерть. Дуже часто буває таке, що привозимо людей, і вони не рухаються, але, ну, потім тут у нас є дуже багато людей, які ними займаються, і реабілітолог. Він, до речі, написав нам двадцятого березня двадцять другого року: я е, реабілітолог з Америки, хочу вам допомогти, можна до вас приїхати. Я пишу, звісно, думаю, ну якийсь, чесно кажучи, странненький дядя, тому що тут було чорним чорно, тут падали бомби, ну, А я його зустріла на вокзалі, і тут же ж все ж грохотить, артилерія. Я кажу, слухайте, а ви не боїтеся? А він каже, ви знаєте, я приїхав в Київ, там так тихо, мені, мені не цікаво. І так он, він декілька разів приїхав, а потім приїхав і сказав, я вирішив, я звільнився з роботи, я здав свою хату в Каліфорнії, я буду з вами, грошей мені не потрібно. Ну і ми йому відремонтували одну кімнату, і він живе з нами.
Right, so I've done a lot of international development work, and this is the, what's going on in Ukraine is the, the biggest geopolitical event since World War Two and the Cuban Missile Crisis. And I thought it was a good time to, to stand up, to take sides, and to get involved. And when I get involved in things, I prefer to go work in the trenches with people, get my hands dirty. I have a lot of friends who didn't agree with that, but they support Ukraine in their own ways. They do financial donations uh, to help Olga and the rest of the team improve the conditions here. I have friends that put bumper stickers on their cars, hang Ukrainian flags in their yard. So there's multiple ways to support Ukraine, and this is just the way I, I think is best for. There are a lot of similarities with the residents that we have here and the veterans that I worked with in the United States. Many people have post-traumatic stress disorder, they have issues with depression, they have medical issues, they have psychological issues. And so there's a, a relationship, the, the war relationship. When I first arrived here, the, one of the immediate needs that I saw was that people needed to make a connection with each other, with the staff, with volunteers. And so that's what I've been trying to do since I've been, been here, getting people moving through physical therapy type things, um, getting people who have had strokes able to function again so they can eat again by themselves, so they can get up and go to the bathroom, so they can get outside and talk to people during the summertime or come out on the patio during the wintertime and socialize. And also work with a number of individuals who are dealing with depression, um, dealing with forgetfulness, dementia, or whatever, and getting those people so they can function again to a certain degree and interact with everyone else here. We call this the big family for a reason, and it's because we take care of each other. Uh, the residents take care of each other, the staff take care of the residents, and here there is compassion. We don't, we don't just house people here, we take care of people. And people know that they're safe here. And they know that in spite of being very close to the Russian border and in the midst of a, a horrible war, they're gonna get good care here. They're gonna get uh, help dressing themselves. They are going to get help washing themselves. They're gonna get three hot meals a day.
And they know they're gonna get tucked in at night, and they know that the staff are here for them twenty-four hours a day. So, and that's a pretty special thing, in spite of what's going on here.
Написали, що запрошуємо волонтерів іноземних, і в нас майже кожного місяця приїжджають волонтери і допомагають нам. І ми на цей рік, у нас вже розписано повністю, у нас є розклад волонтерів закордонних. Причому ви не розумієте, як це цікаво, кожен свої скіли привозить. Хтось їм маски на обличчя робить, хтось їм татушки робить. Бабці ж вони як діти. Кожен день вони втрачають якісь скіли, вони стають все більш і більш залежними від нас. Але вони, як діти, можуть радіти, вони потребують уваги. І коли приїжджають закордонні волонтери, вони саме гуляють їх, вони з ними розмовляють. Зараз є там транслейтери і все інше. За рахунок цього немає депресії, немає того, що все погано, все розвалюється там і так далі. І з реконструкцією е, також відбувається. Я думаю, що якщо б вони попали одразу в дуже красивий, е, чудовий там будинок і все б там було, а так би не було б цікаво, як оці реновації, які у нас відбуваються. Ми кожен місяць обов'язково щось робимо, або новий туалет інклюзивний, або ми терасу ми побудували, тому що в коридорі люди сиділи. Ми зробили бібліотеку, ми зробили медпункт. Дуже ба-, зараз спортивну кімнату ми робимо. І от то, що вони бачать, що є якийсь процес, процес навіть цікавіший, ніж сам результат. Зараз я коли приїжджаю кудись і мене запрошують, я завжди е, запитую, чи можна потрапити в прихисток, щоб подивитись, як там люди живуть. Я вам скажу, що ми були в Відні останній раз, нам, нам архітектори е, зробили запрошення, і був архітектор, який розповідав, як, ну, як це все проєктувати, все таке інше. Але ти туди, коли заходиш, от ти, ну, наче ти вже вмер, там вже так чисто, тихо. Там, там немає емоцій взагалі, там люди, які е, ну, допомагають е, дбати про них, вони не розмовляють, вони не посміхаються, вони не сваряться, е, бабці лежать під крапельницями. Ну, коротше, ти вже вмер. От така історія. В нас тут постійно крик, хтось з кимось свариться, тут не дуже чисто, там, там баксик накакав, там іще щось. Ну, в нас життя, а там, ну, як вже після життя. Я дум-, подумала, що я можу для них ще зробити. Я ж бачу, що їм сумно, ну, реально сумно. От, і кожен з них пережив трагедію або втрати, або зради е, своїх рідних. У нас постійно щось відбувається. Вчора е, попро-, попросилась до нас жінка, яка каже, я буду вам а, В мене є тибетські чаші, я буду тут там лікувати людей звуками. Отут от висадили всіх наших бабусь, вона їх, значить, лікувала звуками. Бабусі вирішили, що вони в церкві хрестилися, всім сподобалося, <laughs> чудово. От, так що до того в неділю вже ж приїжджали волонтери з Шотландії і Ірландії, і в нас був музичний вечір. Тут у нас є ще, ми кінотеатр зробили. Кінотеатр, інколи ми кіно, але в них кіно заходить тільки старе. І те, що бачили, вони ще засвоять. А так з ними краще працювати музикою або ще, ще чимось таким. І є ідея, щоб зробити невеличкий хор, тому що в нас співають бабусі. От на другому поверсі я покажу, там є бібліотека, вони збираються і співають. Всі ці люди народилися, ну, за таким, ну, просто без виключення, можна сказати, народилися десь в селах. І мені здається, що це дуже прикольно повернути їм те, що було в їх дитинстві. В нас півень постійно кукарікає, в нас качки, вони теж, вони такі прикольні, вони дуже на людей схожі, і за ними дуже прикольно спостерігати, і навіть зараз можна подивитися, які вони чудові. Потім ми прочитали об'яву про те, що ніхто не бере двох старих лабрадорів з притулку. І я приїхала, їх забрала, і це зараз, ну, наші улюбленці, ми дуже їх любимо і лікуємо постійно. Баксик в нас, він нам разом з дідом, який в метро жив, достався. Так що дід живе в кімнаті, а Баксик отут от у нас а, в на нашій терасі. От. І я бачу, що вони спілкуються, що, що людям, людям подобається це все. Ви можете почати репортаж, знаєте, з чого? Вчора моя приїхала донька, їде і там пишаюся бути харків'янином, пишаюся бути харків'янином. Вона говорить, а що це за кусочок Северної Кореї здесь? Ну це ж правильно, треба от просто під'їжджати отак от, і там п'ять П'ять отак от стоїть, пишаюся бути харків'янином. І це зняти. А потім зняти, он, ми діда, е, коротше, на нас привезли з Балаклії е, після інсульту, і він, було все нормально, але коли їхали по цій дорозі, що ви бачили, то в нього щось там відірвалось, і позавчора його навіть швидка не хотіла забирати, вона казала, що він сконає просто зараз, отут. От. Дівчата всю ніч йому прокапали, коротше кажучи, ми його якось там відходили, я не знаю, що далі буде, але вчора він перший раз матюкнувся, я ніколи так не раділа матюкам, як <laughs> взагалі-то він не розмовляє, в нього інсульт, він не розмовляє, але вчора отак от перевертався, каже, блядь, я думаю, о, клас, <laughs> то що треба.
Так що я думаю, що почати треба з того, що ви їхали по цій дорозі, і от этот маленький кусочок Северної Кореї, пишаюся бути харків'янином. Але коли ми написали листа, допоможіть хоча б за електрику заплатити, ні, ми не можемо, в нас немає грошей. В нас є гроші на квіточки, в нас є на ілюмінацію гроші, а на шістдесят людей, які тут знаходяться, немає грошей. Щоб ви розуміли, ми в цьому році відмовились від опалення електрикою, тому що в нас немає грошей. І кожні дві години Крістіан, замість того, щоб тренувати людей ходити там, він ходить по черзі там іще з одним дядькою і розпалює. Ми дровами топимо. Оце все ми опалюємо дровами. Ну, місто могло б допомагати, тому що в нас дуже багато із міста залишилось людей. І у мене є листи в відповіді, там написано, в одному написано від міської ради, що ви робите дуже гарну справу, але в нас на вас грошей немає. Все, так?